Ой, ну ти оце така молодець, Валя, так з ними й надо. Якщо щось невигодно, хай забирає свої манатки й йде к чортовій матері. Ну, а як же цей новий, помага хоч трохи? Ну, слава Богу, главне, щоб помагав, не пив, і воно якесь буде. А якщо щось не так, то тоже під сраку ногою й до свідання. Ти ще молода, найдеш собі. Молодець, Валюша. Так, ну ладно, я побігла на вгород, ще потом побалакаєм. Ага, давай, пока. Іване, ти чув? Ця пройдоха собі вп'ять нового приймака найшла. Не можна жить. Ну хто хто? Валька, хто б іще? Який це вже він у неї по щоту в цьому году? Четвертий? Та ні, мабуть, не третій. А ну давай считать. Це ж перший був Вітька Кривий. Це ж у цьому году було, та в цьому сніг лежав. Тоді після нього Сергій, той, що на току сторожує. І послідній Мишко Грузін, що вона його оце вигнала. І оце ж уже оцей четвертий. Інтересно, чи цей надовго, бо їжа ж усі не такі. Той жадний, той п'є, той ледачий. Одна вона така, принцеса на горошині.